Друзі автовласники, а можливо, є тут в Тіктокі поліцейські, патрульні поліцейські або колишні патрульні поліцейські. Є таке питання, ну, у мене як у водія. Наприклад, ну, це вже просто не один такий випадок. От сьогодні їду я собі так по вулиці, да? І назустріч їде патрульна, ну, от автомобіль патрульної поліції з увімкнутими проблисковими маячками, але без сирени, просто синій і червоний. Вони ну, моргають, як повинно це бути на криші. І, значить, їм потрібно повернути, ну, тобто, наліво, а я їду прямо. Да? Тобто, якщо б вони їхали без маячків, а як звичайний цивільний автомобіль, то вони повинні мене пропустити, я проїхав, вони поїхали. Да? Але я побачив маячки синій та червоний. І я таки призупинився, вони поворотник включили, що вони хочуть повернути. Я призупинився і хочу їх пропустити. Але ні, вони мене пропускають. Далі я побачив, що вони їдуть, ну, тобто вони зупиняються, як це і повинно бути, по всім правилам дорожнього руху. Вони зупиняються на світлофорах, перестраюються, тобто включають поворотники. І я от не розумію, а нафіга вони включили ці проблискові маячки синій червоним? Ну, якщо вони ну, за правилами ПДД або тобто водій, побачивши патрульний автомобіль з проблисковими маячками та або з сиреною, ну, тобто може і сирену, або може і без, то він повинен зупинити транспортний засіб або надати в будь-якому випадку надати дорогу такому автомобілю. Але вони собі їдуть по правилах, ну, тобто просто плутають, розумієте, плутають водіїв. Ну, якщо хтось знає, чому вони так роблять, можете написати в коментарях. Ну, дійсно, просто я трошки не розумію. І закони, наче знаєш, правила знаєш, але тут я стикнувся з тим, що, ну, просто. І це не просто не перший раз. Ну, я гадаю, що не тільки я, багато хто таке помічав. Тобто, навіщо просто вони включають тоді ці маячки, якщо вони нікуди не поспішають, а їдуть за правилами? М? Як гадаєте?